Доброго вам, тихого, мирного ранку, мої хороші. Сьогодні в нас четвер, базар. Ну, на базарі була, трішки горішків набила, здала на 300 гривень. <laughs> Але нічого, нічого не купляла, розпаковки ніякої не буду робити, тому що тільки хліб. Подивилась, ну нічого жінці не треба такого необхідного. А купувати, що треба й не треба, не в моїх силах. Добренько, йдемо поратись. Їдять, вирвалися. Вирвались. Ну, сьогодні хороша погода, є трішки морозу, але взагалі хорошо, не холодно. Не дивилась навіть, скільки морозу, але хорошо. Їдять. Подруги днів моїх. Ой, друзі, прийшла я в край города, ось дивіться, з такими робочими інструментами. І що ви думаєте, я буду пробувати робити? Кажу правду, не приходилось в житті мені таке робити. Дивіться, які ось чурочки гарні. Це була осика така велика. Сусід зрізав. Кажу правду, не знаю, що буде получатись. Але, каже, в житті як на довгій ниві, не знаєш, що тебе буде чекати завтра. Ну, буду пробувати. Покажу. Не знаю. <laughs> Не знаю, самі страшно, що в мене буде получатися. Дали мені такий колун. Казали, що пробуй ним. Зараз, мабуть, як заб'ю. Да. Це серйозно. Це так, мабуть, треба. Ой, зараз як заб'ю, що, мабуть, і ні туди, ні сюди не буде. <clears throat> Ні. Да, яка це важка справа.
Дивіться, не йде нікуди. Да. І що мені тепер робити? Не знаю. Забити забила. Ой, капець. Ой, не знаю, зараз ще в мене такий маленький колун. Візьму. Поки не принесла такий молот і такий клин, нічого не вийшло. Товкла, товкла. Нема сил, дівчата. Що це таке? Я думала, коли чоловік рубав, думала, це так не зовсім тяжко. А це пробую. І вже такими кусками. А потім буду рубати. Але слава Богу. Правда, ще нічого не зробила, а вже впріла і вкляла. Це такий фітнес. Я скажу, може, пару таких гарних розрубаю. А інструменту, наче на три душі. А тут одна така хазяйка працює. Ой. Так каже. Ой, поки був чоловік, то й була розумна. Зараз об'єм роботи, я вам скажу, не маленький. Чурочки такі, слава Богу, сантиметрів 50 в діаметрі. Це вже там нарубала сьогодні. Це вже сюди перейшла. Бо їх же ж не попереносиш на одне місце, а вже так, де стоять, там і рубаю. Ух, такі, дівчата, владіння. Є де наробитися, ось гіляк яка купа. Це обрубане вже. І ще чотири таких стоїть осики. Там теж вирубали все. Владіння, владіння, добре.
Ой, оце такий в мене результат труда. Дівчата вхляла. Як казала моя бабка покійна, нема пенду. Так і в мене. Ой, ще дивіться, тут їх ще є та є. Це я дві розколола. Дві, а воно ще одну не можу доколоти. Прям не можу. Ну нічого. І на цьому, слава Богу. Щоб змерзнути не змерзла, впріла, але каву йду пити. Всім хорошого дня, приємного настрою, приємних новин. Будьте мені здорові!